Друзі, всім доброго дня, не дивлячись ні на що. Не знаю, як у вас, а у нас дуже жарко. Ну, всі розуміють, про що. Так, бажаю вам всім міцного козацького, всього вам найкращого. Так, написав я розра... розра... <laughs> розробникам ще в, в підтримку. Нормальну таку дискусію там провів, там таку петицію. Ну, ви знаєте, вони там відповіли, не буду спойлерить, а просто понаблюдаю. Має щось змінитися на краще. Ну, побачимо, чи даремні мої зусилля були, чи ні. Як то кажуть, Бог заціни. Ну, добре, друзі. У нас відосик від Віталія. Друже, якщо ти мене чуєш, прийшли мені, будь ласка, оті шість, шість останніх відео. Там їх, по-моєму, ти видалив, бо пропали вони у мене. Я казав, що я їх залишу на смачне, саме смачне. Що буду їх публікувати у кінці. Ну, зайшов їх публікувати, а їх немає. Я тільки успів два спасти. Тому що зараз вам, друзі, покажу. Це буде відкриття на СПшечку. Будь ласка, друже, якщо не важко, тих п'ять останніх. Перші не треба, перші я вже всі їх зарекламував, а в мене залишилось там, не пам'ятаю, то лі шість, то лі сім з, з кінця. Ото ті залишились відосики. Велике, друже, тобі дякую. Дякую тобі, друже, велике за підтримку і вам, друзі, дякую. Буду дуже вдячний. Все, обійняв. Так, ну давайте подивимося, буде Віталій відкривати. По-моєму, якщо я не помиляюся, це двадцять один контейнер на СП сто чотирнадцять. Поїхали. Побачимо. Побажаємо удачі Віталію. І подивимося, що з цього вийде. Перший контейнер пішов. двадцять бустерів золотих. Ну, бустери то гарно, ну це ж треба ще скільки пограти, нічого собі, двадцять боїв. О, СПшечка, є перша. Вітаю, друже. Крутяк, СПшечка є. п'ятдесят золота, ну, п'ятдесят золота малувато. І ще одна СПшечка, друже, та ти вообще в куражі. сім п'ятсот ще й компенсація. Нормально, так я тобі скажу. Ну, двадцять п'ять золота, це, конечно, смішно. Спору немає, дуже смішно двадцять п'ять золота. Ще двадцять п'ять золота, якась частина не побачив, там скіпнули. А, на ем ікс все, зрозумів, вісім частин збирається. Зрозумів, зрозумів. двадцять п'ять це мало, друзі, це дуже мало двадцять п'ять золота. Я їм розповів там по поводу і контейнерів всього, і золота, як п'ятерка випадає со ста тисяч золота. Ну це смішно. Ми там дискусію жорстку. І ще одна СПХ, третя. Нічого собі, друже, ото ти фартовий. Блін, від душі за тебе радий. Ти що, ото повезло. Три спехи.
Крутяк. Написав їм, друзі, туди і... Ну, нормально там я з ними дискусію провів, їм там три цих. Вони мені писали, я їм відповідав, писали їм свої, короче, предложення, там, пропозиції. Спочатку із матюками вже, потім уже так, нормально поговорив. Ну, не знаю, має щось, друзі, я ж кажу, щось на краще. Якщо вони прислухались і дійсно, то має щось, друзі, змінитися. Наблюдайте. Щось має змінитися до Нового року. Я їм просто сказав, що ви всіх гравців втратите, і не буде у вас взагалі нічого. І ті, що гроші, кажу, гравці вкладували, кажу, вони просто підуть. Кажу, що ж ви, кажу, з людей за лохів тримаєте? <laughs> Ну, нормально, ну не знаю, друзі. Якщо чесно, якщо... Дякую, друже, за відосик.